Періодично деякі не дуже обізнані борці за популяризацію української мови вдаються до тактики приниження тих чи тих якостей російської або до побудови конспірологічних теорій на тему того, яка вона штучна та вигадана пруським генштабом під керівництвом фіноугрів. Ем, перепрошую, то не те. Імперцями, які позапихували туди клятих церковнослов'янізмів. Звісно, українській мові вони ніколи не вживалися, то все вигадки і є ознаками морального падіння та недолугості кацапів. Або ні. Про це в іншому відео. Тут я хочу на простому прикладі показати, чому заяви про штучність мови є не дуже переконливими. Забудьмо за росіян, погляньмо на англійців. От, наприклад, сьогоднішня стаття у The Guardian. Це коротке відео, тож розгляньмо лише перші два абзаци на предмет питомої германськості. Ось вони. А ось те, що залишилося в них германського. Відмічу окремо германське запозичення, я розглядаю тут умовно як ознаки германськості на рівні з власним, так би мовити, англійським словниковим фондом. Тобто не розділяю слова за походженням давньоанглійські та запозичені з інших германських мов, наприклад, з давньоскандинавських діалектів. Який жах, правда? Що ж це за слова такі? Штучні норманізми та латинізми, напевно. Але це белетристика. Що ж наш класик Шекспір? І... О ні, та сама картина. Де ж та германськість? У фонетиці, будові слів, у граматиці, у найвживаніших словах. God done did it, heathen. The power <clears throat> might of Jesus compels <sighs> shit. В чому різниця? Церковнослов'янізми слов'янські. Проблема з російською мовою в Україні, а точніше з русифікацією, бо мова як будь-яка мова, не в словниковому складі російської мови і не в історії творення літературного стандарту. Щоб адресувати реальні проблеми, бажано послуговуватися реальними аргументами, принаймні дотичними до проблеми. Як бонус. Смієтеся над аканням та іканням? Така собі благенька редукція. Задумалося, чому англійська пишеться, як пишеться. A knight rode at night through a wood, the full moon shining above his head. I thought it was but my delusion to dream of such a sight without a reason. Варто трохи осередньо англікувати це.
A knight rode be night through a woode, the full moon shinende aboven his heade. I thocht it was but me delusion to dreamen of such a sight without reason.
Великий зсув голосних та супутні зміни трохи глобальніші, ніж позиційна редукція голосних. Це не аргумент, ніби щось фонетично краще чи гірше, просто демонстрація, що мови змінюються під впливом різних факторів.